Вітаю вас, шановні. Щодня, щобудня, а хто й вихідні для всіх традиційні, ми ходимо на роботу. Ми маємо багато питань до наших роботодавців, а ті, в свою чергу, мають питання до нас. Хто нас захищає, до кого нам звертатися, з якими проблемами, врешті, ми можемо зіткнутися на тій чи іншій роботі. Давайте спробуємо, бодай, на якусь частину цих питань знайти сьогодні відповіді. Тим паче, ми маємо сьогодні співрозмовника, який, власне, і відповідає за нашу з вами безпеку і за наші з нами права. Отак от, не менше і не більше. Я з задоволенням представляю нашого з вами співрозмовника Богдан Володимирович Дорош, начальник управління Держпраці у Закарпатській області. Пане Богдане, я вас вітаю.
Вітаю.
Тільки що ми з'ясували, що рік ви очолюєте таку надзвичайно непросту і дуже відповідальну структуру у Закарпатті, яка не так давно об'єднала в собі функції кількох донедавна ще управлінь. От розкажіть, будь ласка, за що тепер оцей спектр, якщо можна, перерахуйте, за який ви відповідаєте, і в чому полягають ваші функції?
Зрозуміло, дякую за цікаве і досить таке важливе, об'ємне дуже питання.
Це об'ємне питання.
Постараюся найкоротше. Ну, рік, як ви сказали, я призначений начальником управління Держпраці в Закарпатській області. До цього я виконував функції, виконував обов'язки начальника управління. дев'ятнадцятого, зокрема, травня минулого року створено це управління. Як ви вже сказали, в свої, в наші повноваження об'єднали, об'єдналися це інспекція, територіальна державна інспекція з питань праці в Закарпатській області, управління Держ, Держгірпромнагляду в Закарпатській області і передана частина повноважень і санепідемстанції, зокрема, у в галузі гігієни праці, в частині гігієни праці.
В частині Як ви за цей рік, ви можете сказати, ну це, тобто ви відповідаєте і за безпеку, і за права, і за умови праці, так, я правильно розумію?
Так.
От як воно показується, доцільне отаке от зібрання в такий казан, ну, ну великої частини. До речі, кількість працівників зменшилась, збільшилась?
Кількість працівників в управлінні збільшилась на даний час, по, згідно штату, вісімдесят один працівник.
В управління.
Ну, доцільно, я думаю, що доцільно, тому що за мою трудову діяльність у Держгірпромнагляді це дев'ята реорганізація, і ми йшли до цього. Да.
Тобто це логічно, на ваш погляд?
Ми логічно, на мою думку, це логічно і правильно, тому що в нашому одному органі, Державній службі з питань праці, центральний орган виконавчої влади, акумульовано всі повноваження щодо захисту прав трудящого, прав працівника, зокрема, і це гігієна праці, охорона праці, і всі належні ну, гарантії щодо праці, самої оплати праці і так далі.
Угу. Найманого працівника.
Найманого працівника, так. І наші повноваження поширюються виключно на роботодавців, на суб'єктів господарювання, які від, використовують відповідно до законодавства найману працю тільки.
На сьогоднішній день як ем, виконуються ці обов'язки? Ну, я скажу відверто, що роботодавець на сьогодні, принаймні, в мене таке складається враження, не надто зацікавлений у співпраці з вашою інспекцією, правда? Роботодавець, ну, я розумію, що дещо так примітивно, можливо, сформулюю питання, але принаймні відверто і, і думаю, що багато хто зі мною погодиться. Роботодавець зацікавлений платити менше, працівник зацікавлений заробляти більше.
Більше.
Як відбувається ця співпраця? Як ви е, йдете на контакт? Наскільки ваші повноваження вистачає цих повноважень? Адже ми знаємо, що впродовж останніх кількох років мораторій був на перевірку під е, приватного бізнесу. Так? Е, держава, ну, принаймні, декларує захист тих, хто створює робочі місця. Е, як тут працюється? Треба поскаржитися. З чим до вас звертаються врешті?
Ну, е, якщо от брати до моменту перевірки, співпраця у нас досить чітко налагоджена. Надаємо консультації і на сайті, і такий метод роботи, крім наглядової діяльності, у нас є превентивні заходи.
Угу, угу.
Це зустрічі, да, да, так, так.
Попереджати просвітницька свого роду, так?
Це є і зустрічі з трудовими колективами, це і надання консультацій, це і статті, і так далі. Ну, цілий ряд превентивних заходів, якими ми, ну, попереджаємо порушення того чи іншого законодавства, вимог законодавства. І таким чином і відбувається співпраця із роботодавцем, в тому числі. Ну, щодо інших наших,
З чим звертаються до вас? От до вас приходять не тільки роботодавці. Якщо ми говоримо, що ваша структура, ваш підрозділ захищає і права найманих працівників, значить вони мають право і прийти до вас із скаргою, певною, так?
скаржити, ну, дуже часто.
Приходять люди?
На даний час, на даний час у нас звернулося біля чотирьохсот, нами розглянуто біля чотирьохсот скарг, звернень, заяв різного роду.
Серйозно?
Ну, найчастіше це якраз дотримання гарантій щодо оплати праці. Щодо оплати праці. Рідко звільня... рідко звертаються щодо незаконного звільнення, але це рідше. Найбільше у нас звернень, це порядка вісімдесят відсотків від загального об'єму, це звернення щодо гарантій в оплаті праці.
Як взагалі в нас ситуація із заборгованістю заробітної платні і як Закарпаття виглядає на фоні, от, знаєте, взагалі здається, ну, принаймні існує така теза, що Закарпаття – це е, люди е, богобоязні, духовні, е, патріархальні і е, моральні. Mm. От ми можемо це засвідчити якимись цифрами?
Можна засвідчити, і є така статистика у нас, і, зокрема, ми, одна із наших повноважень і функціональних обов'язків – це якраз і боротьба із зменшенням, і, як я вже назвав, по оплаті праці. Ну, якщо говорити мовою цифр, то е, порівняно з першим півріччям на даний час, ну, завдяки в тому числі і управлінню держпраці, заборгованість з оплати праці зменшилась порядка на три мільйони. На даний час вона складає чотири тисячі, чотири мільйони двісті тисяч.
Це от на цей момент, друга половина, третій квартал вже фактично.
На цей момент. Так, третій квартал.
Угу, угу.
Так, третій квартал. Ну, на фоні України Закарпаття не найгіршим чином виглядає. Нормально, ну, в плані того, що заборгованість. Ну, але знову ж таки, якщо брати е, кількість працівників, а їх згідно статистичних даних зараз у нас налічується біля двохсот тисяч легальних працівників, які офіційно влаштовані, ну, це, знову ж таки, і немала цифра заборгованості.
Офіційно, які офіційно влаштовані. Угу.
Ну, а що, щодо самих боржників, ми ведемо дуже з ними таку жорстоку боротьбу в межах законодавства. Зараз ми вже їх по другому разу почали проводити перевірки цих боржників, яких збільшується заборгованість на даний час.
А з чим це взагалі може бути пов'язано, Богдан Андрійович?
Тому що є. Ну, для прикладу, у нас, от які найбільше можу назвати, це підприємства банкрути у нас є такі, яких заборгованість на даний час складає біля шістсот тисяч. Далі є підприємства, і вони неодноразово на нашому сайті, ми боремося з ними, розказуємо про таких неродивих керівників, які допустили цю заборгованість моральними, ну, всіма методами можливими і неможливими, як тільки можна вплинути.
Тобто такими моральними методами, так?
Ну, знову ж таки, є серед них є бюджетні, от Закарпатський наш науково-дослідний інститут землеустрою, це наш постійний боржник, який, ну, різні також моменти, ми і їх розуміємо. Якщо е, підприємство, скажімо так, простою мовою, заробляє гроші і при цьому дозволяє собі якісь інші видатки,